Маємо можливість долучити до нашого ефіру голову керівної ради Центру безпекових досліджень CENSS Вадим Черниш з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас. Якщо говорити про переговори, то скидається на те, що йдуть два паралельних процеси. І зрештою президент Зеленський теж про це чи вже не відкрито говорить. З одного боку американці і Саудівська Аравія, з другого боку щось в Туреччині. Якщо з американцями, Віткофом, Трампом, Путіним ми розуміємо, що коїться, ну приблизно хоча б, то що відбувається в Туреччині зараз?
Я не думаю, що ці процеси йдуть паралельно. Паралельно е, треба вважати тоді, коли дві сторони між собою через посередника говорять. Ну, власне, скажімо так, Україна говорить із Росією, але не безпосередньо, а через американців або через представників Туреччини. Зараз такого процесу немає, лише є той так званий процес в Саудівській Аравії, і ми бачимо по попередніх так званих домовленостей, що насправді діалогу немає. Тобто оцей човно, човниковий або човниковий, вибачте, shuttle diplomacy, як вони її називають американці, спроба її застосувати є, а результату від того немає. Бо ми бачимо, що попередньо не досягли ніяких там документів, підписаних недостатньо для того, щоб встановити це стійке перемир'я хоча б. І по-різному сторони тлумачать його. Тобто, поки ці справи не вдалі, як через Саудівську Аравію, так і через Туреччину. Через Туреччину, в принципі, для персональних зустрічей може бути обрана як Туреччина теоретично, так і Саудівська Аравія. Нагадаю, що у нас вже в Туреччині були зустрічі з росіянами безпосередньо за посередництва президента Ердогана і його команди. Але ну, хочу сказати, що Туреччина і Саудівська Аравія на то, в тій частині світу є конкурентами. Тому, скажу так, відбувається конкуренція посередників, ймовірних або поточних, за свій вплив на основних гравців і за свої посередницькі послуги вони мають щось отримати. Тобто вони не просто так допомагають, щоб ми зрозуміли, що це не просто бажання, щоб в Україні не було війни. Тобто хтось хоче домінувати, хтось хоче мати гарні стосунки з Сполученими Штатами, або із Росією, або із тими, і з тими, щоб собі набрати пріоритетів. Тому такі процеси і відбуваються. Тобто в нас іще там посередник намальовувався, якщо я нагадаю вам, що і пан Орбан в Москву їздив, і в Китай їздив, і теж намагався бути посередником. Президент України говорив, що у нас і Нарендра Моді готовий, ну, керівник Індії, прем'єр Індії готовий бути посередником. Конкурс посередників насправді триває. І це, до речі, грає на руку Росії, тому що Ну, зараз популярне слово, але воно просто копія англійського слова трек. Тобто по цих так званих треках або по лініях переговорів, будемо так спрощувати, зараз відбувається те, що Путін може, що, що було, до речі, в п'ятнадцятому, шістнадцятому, вісімнадцятому роках, він дає різні меседжі і різні подарунки, так би мовити. Ну, умовно подарунки. Вам, от, будь ласка, через вас поміняємо дітей, через вас поміняємо полонених, через вас домовимось про коридор е- продовольчий для російських кораблів, не для українських, бо ми їх поки що самі, слава Богу, водимо. І таким чином є е, оці багато треків, багато каналів комунікації, вони всі стікаються до Путіна, а з зворотнього боку всі різні країни. І це на руку Росії грає. Це сіє розбрат, сіє нерозуміння серед союзників, обмін інформацією відбувається вкрай обмежено, і всі собі хочуть щось під цих, від цих посередницьких послуг щось отримати. Тому я пояснюю всю цю ініціативу, всі ці ініціативи через інтерес самих посередників, через інтерес Росії розпорошувати зусилля, роз'єднувати світ, який може бути єдиним проти нього, і, і також заплутувати українське керівництво через намагання встановити різноманітні сигнали.
Добре, з цим зрозуміло, але в чому суть?
Пам'ятаємо, там і Абрамович був. Там.
Тобто, в чому суть, мета?
Суть тут дуже проста.
Мета саме, одну секундочку, суть саме турецьких перемов, тобто, щоб зрозуміти, яка кінцева їхня мета.
Угу.
Тому що з американськими, ну, публічно ми розуміємо. Я просто намагаюся зрозуміти. В Туреччині йдеться суто про комбінацію в Чорному морі, як має виглядати ситуація там на час перемир'я чи, чи повоєнна.
Угу. Не, не лише. Я думаю, що першим етапом це так звана продовольча ініціатива, повернутися до продовольчої ініціативи. Наголошую, що я сказав, да? І у Туреччині самій було вигідно, а, тому що величезну кількість зерна перетворювали в борошно.
Правда?
Турецькі млини були завантажені на кілька тижнів наперед, не можна було зерно змолоти. Далі Туреччина регулювала постачання цього зерна на країни, в яких вона має вплив теж в Африці і намагається мати вплив. Тому Туреччини був свій інтерес і є свій інтерес. Ну, звичайно, зараз повернутися до так званої Чорноморської ініціативи, де була ООН, Туреччина гарантувала судноплавство, росіяни водили свої кораблі, в тому числі з викраденим зерном, турки на це не зважали. І Україна, яка водила свої кораблі. І оце бажання повернутися до цієї угоди, звичайно, в інтересах Туреччини. Тому основний перший драйвер цих переговорів – це економічний інтерес.
Ну і політичний, про який ми говорили дуже довго. Але наступним етапом, якщо підуть там переговори нормально, якщо там, наприклад, Путін дасть можливість, там все вдається на першому етапі, далі ви можете розвивати це в політичні переговори. Але я наголошую, що в заяві, яку Росія оприлюднила за результатами переговорів з американцями в Саудівській Аравії, також згадувалася, ну, в іншому, ну, іншими словами, але Чорноморська ця продовольча ініціатива. Але там вимагали зняття санкцій, там, від Євросоюзу в американській заяві. Тому сутність цих переговорів така. Раніше вона була суто політична на початках, тобто у дві тисячі двадцять другому році. Потім вона перетворилася в обмежену економічну, тобто звузилось коло переговорне. А тепер може бути в зворотньому напрямку. Ну, принаймні, сподівання турецького керівництва, ймовірно, в зворотньому напрямку. Спочатку економічні домовленості, а потім, можливо, і політичний трек. Можливо.
Угу, я зрозумів. Але ця зернова угода – це ж мрець. Тобто для чого оживати те, що нам, по суті, не потрібно вже? Ми впоралися без ООН, без Туреччини, без там сприянь, не сприянь Росії, це можна по-різному слова підбирати.
Мгм.
І зараз нам і Анкара, і Ердоган намагається навісити те, що нам зараз не потрібно абсолютно. Я правильно розумію логіку?
Так, нам, нам, у нас є один елемент, який нам потрібен. Це не власне, тобто зернову угоду можна розподілити на три категорії, на три елементи. Перший елемент – це завантаження суден в портах. Друге – це слідування суден морськими шляхами безпечними.
Угу.
І третє – це так, так званий проход через протоки, які контролює Туреччина. Вона може там відмічати скільки, куди, до чого і як. Ну, везеться.
Угу.
Тому два елемента в нас є. Туреччина, ну, без проблем пропускає кораблі з зерном, як російські, до речі, так і українські, так і російські з краденим зерном. Ми спокійно проводимо свої кораблі, на відміну від росіян, які бояться проводити, бо в нас є далекі дрони. Да? Якщо з краденим зерном, ну, я не знаю, може це навіть і можна розглядати певною мірою як військову ціль. А третій елемент, нам його не вистачає – порти. Тобто порти знищуються під нуль. І дунайські порти, які завантажуються, і чорноморські, вони знаходяться поряд. Тому теоретично угода про те, щоб не били по портах, елемент цієї угоди, нам би був цікавий. Не сам прохід суден, а удари по портах, де вони завантажуються, де стоять на рейді. Тому, але віддати за це контроль за нашим рухом суден в принципі і нічого не вимагати від Росії, мені здається, це невигідна угода. Тобто не та, що буде вигідна. Нам краще домовлятися про те, що нам дали ще один комплекс П П О, який би там перекрив інфраструктуру портову, а може і не один. Тому мені здається, що тут є елемент нерівності, незбалансованості в таких підходах, на мою думку. Тому І навіть в попередній угоді з американцями, ну, умовно, там згадувалась портова інфраструктура, на думку президента він говорив, що я так розумію, що війна на морі це стосується портів, але, як бачимо, Росія так не розглядає. Тому елемент цей нам важливий, от, оцей.
Це слушно, дуже важливо. А, але якось так виглядає, що найліпше в цій ситуації всівся товариш Ердоган. Тому що нічого не треба пропонувати, нічим не треба жертвувати. І от тобі в рученьки пливе і зерно, крадене з України російськими кораблями, і можна ще контроль над українським зерном отримати. Тому що, знаєте, погляди в українському суспільстві на Ердогана абсолютно протилежні від того, о, наш великий, хто там, Сулейман, до того, що це диктатор.
Угу.
Да.
Рятувальники, так, так. Е, Туреччини, політика сама Туреччини в регіоні, вона є е, саме такою, з певними протиріччями. Тобто якісь дії Ердоган робить дуже правильні і переважно е, його треба сприймати позитивно, тому що, в принципі, він заявляє про непорушність території України, суверенітет і так далі. Інша справа, що комерційний інтерес, коли мова йде про комерційний інтерес, він його відділяє від політичного. І тому заяви його виглядають декларативними. Але Туреччина постачає нам озброєння. Крім байрактарів, ще мрапи, ну, власне, є ще інші види зброї, боєприпаси. Тому позитивно треба сприймати Туреччину. Але якщо тут є можливість заробити для турецьких компаній на фоні падіння ліри, на фоні, в принципі, проблем всередині країни, то чому б ні? Тобто не, не, не нехтують такі, не, ну, підзаробити. Тому позиція його правильно оцінюється українським суспільством. Це переважно позитивна позиція, переважно, але ми розуміємо, що за це е, закрити очі на, на те, що ми хочемо трошки підзаробити на вас. Тому, ну, чи допускаємо ми з політичних е, причин такий підхід? Ну, я, на мою думку, треба допускати такий підхід, не засуджувати, намагатися просто відстоювати свої інтереси під час переговорного процесу, і це можливо з Туреччиною. Вона, до речі, гнучка під час переговорів, на відміну від Росії.
Ну, добре, ганити Ердогана – це найлегша справа, але треба враховувати те, що кожна країна все-таки в будь-яких умовах цинічно відстоює свої інтереси. Так воно є. Хочу перейти до іншої теми. Журналісти в, в Reuters у співпраці з британським аналітичним центром Open Source Center вони порахували кількість снарядів, які Росія отримала від Північної Кореї, і виявилася просто колосальна цифра, що від сімдесяти п'яти відсотків навіть до ста відсотків артснарядів, які зараз використовують росіяни, виготовлені в Північній Кореї. Я не думав, що така велика цифра саме зараз. В Росії криза виробництва артснарядів, чи просто їм дешевше, простіше все це взяти в Північній Кореї? Можемо ми проаналізувати такий аспект?
Так, і не лише ця організація аналізувала. Коротко, якщо звести до висновків цих аналіз, цього аналізу і різноманітних аналітичних матеріалів, це те, що в Росії дійсно була криза і проваля, так, по виробництву артснарядів.
Угу.
Вони постійно нарощують його, але е, скільки вони витрачають і скільки випускають, ці цифри неспівмірні. Склади Північної Кореї теж почали спустошуватись. Саме цим пояснюється нерівномірність в графіку постачання снарядів. За висновками фахівців, які досліджують через супутникові знімки, через інформацію про перевезення суднами, постійно зменшується потік контейнерів залізничним і транспортом і суден з корейськими боєприпасами через те, що в Кореї на складах була величезна кількість і її практично вичерпали. Тепер виробництво в Північній Кореї і виробництво в Росії трохи збільшилось, але не до рівня, який може на сто відсотків забезпечити потреби Росії в разі такої інтенсивності бойових дій. Тому проблема, попри там критиків на Заході, в Росії існує. Існує вона також і в Кореї. На виробництво снарядів потрібний не лише звичайний метал, а й порох, а й деякі елементи рідкоземельних інколи для деяких видів снарядів, або е, таких е, до, коштовних, якщо снаряд має бути високої якості, мінералів. І це теж є одна із проблем для росіян, тому що обсяги не відповідають заявленим обсягам виробництва снарядів. І хочу вам ще також сказати, що корейські боєприпаси по версії самих же росіян набагато меншої якості, низької, дуже низької якості, що не забезпечує точність стрільби і кучність стрільби. Тобто це означає, що на ураження цілі витрачається більше снарядів, ніж якби ці снаряди були високої якості. Ну, наприклад, там кілька снарядів треба за умов нормальної якості, три снаряди, наприклад, а корейських треба в два, а інколи говорять і в два з половиною рази більше, в залежності від партії випуску цих боєприпасів. Тому, підсумовуючи, скажемо, що в Росії не так все гарно, хоча вони наростили випуск сто п'ятдесят других боєприпасів та інших сто двадцять других, але не до тієї межі, що може забезпечувати таку ж саму інтенсивність ведення бойових дій, яку вона демонструє, демонструвала на момент початку спустошення складів Північної Кореї.
Кучність стрільби – це що означає? Точність мається на увазі погано?
Ну, це означає, що три снаряди приблизно поряд е- можуть уразити ціль, тобто розльот їх невеликий.
Ага.
Ну, наприклад, на перший е, потрапляє в одне місце, а другий при тих же налаштуваннях, при тому ж вітрі потрапляє дуже далеко від першого.
А якщо снаряди якісні і зброя якісна, то вони лягають тут точно, кучно, так би мовити, один від одного недалеко.
Ага. Якість це теж. Цікаво, скільки в них оцих всяких нещасних випадків, який відсоток несправності снарядів. Але я думаю, що цю цифру важко, напевно, якось довідатися. Це якісь може...
Це важко, тому що росіяни цю статистику ховають, але періодично ми бачимо в моніторингу нашому телеграм-каналів, що є розриви стволів від корейських боєприпасів, що забивають їх в стволи інколи, або вибивають після вистрілу, після пострілу. Там. Тому самі росіяни, попри цензуру, періодично постять проблеми з корейськими боєприпасами і також до реактивних систем залпового вогню також. Тому можна по цих відео судити, які основні несправності, але це вивчають, ну, скажімо так, фахівці з озброєння і потім дають репорт, звіти. І деякі звіти я бачив, наприклад, то звіти говорять, ну, кількість складно визначити, але якщо в партії, наприклад, партія, ну, умовно скажемо, там двадцять тисяч снарядів виготовлено, і в них однаковий виробничий дефект, ну, а його прослідковують по номеру партії і так далі, то можна сказати, що от вся партія, наприклад, буде е, з подібною проблемою. Її треба або повертати, або доробляти.
Дякую.
Пам'ятаєте, як у нас таке ж було також там з деякими мінами?
Було. На жаль, було. Дякую вам за відповіді. Було цікаво. Вадим Черниш, голова керівної ради Центру безпекових досліджень «CENSS», з нами був на зв'язку. Новини далі, рівно о десятій. Прошу не пропустити.